Пелетс то, пелетс сьо, пелетс так, пелетс сяк. Ми досить часто чуємо про пелетс. А що ж взагалі таке пелетс? Давайте розбиратися. Изначально пелетс це є корм для відгодовування риби, для таких як осьотр, форель, сомік і все інше. Він виготовляється на великих спеціалізованих заводах, де знаходяться лабораторії, по яких відповідно на, кожні, на кожен пелетс розраховується відповідне вміст жирів, протеїнів та інших активних речовин, який створений для того, щоб відгодовувати рибу, щоб риба набирала вагу швиденько, набирала масу і неї можна було продати. В свою чергу рибаки взяли цей пелетс і перенесли його для рибалки. Він використовується як в любительській, так і спортивній рибалки і має різні діаметри, має різну жирність, має різні характеристики. Як взагалі використовувати пелетс і для чого використовуються різні фракції, я вам розкажу в слідуючому відео. Тому підписуйтесь на канал, тут буде багато цікавого. Без коментарів. Я вже задовбався за цілий ранок.